Як тільки ви відкоркуєте, а інакше й не скажеш, цю неймовірну коробочку, усю кімнату заполонять п'янкі аромати шоколаду, мигдалю і дубової діжки від вишуканих та витриманих напоїв віскі, бурбону та рому. Колись, успадкувавши від далекого родича занедбану винокурню, ви вирішили продовжити родинну справу і повернути підприємству його колишню славу. Тож відтепер ви маєте на меті створення найвитонченіших напоїв для справжніх гурманів. Та навіть якщо все піде не за планом і партія вийде бракованою, на горілку або самогон також завжди знайдеться свій покупець. Сьогодні за допомогою гри Distilled таємниці напоїв ми з вами будемо вчитися керувати винокурнею, відтворювати процес дистиляції та готувати за рецептами найкращі напої зі всього світу. Настільна гра Distilled залучить від одного до п'яти гравців до змагання винокурів, що протягом гри будуть поліпшувати своє виробництво, купувати високоякісні інгредієнти й необхідне устаткування. Після отримання одного з рецептів гравці мають згідно з його інструкціями зварити відповідний напій, витримати його у своєму підвалі й розлити по тому до крафтових пляшок. А може й влаштувати дегустацію, яка поруч із продажем пляшок є одним зі способів незалежного винокура заробити гроші, а разом з тим і переможні очки. Спочатку виконайте загальні приготування до гри. Покладіть на центр стола планшет ринку основних ресурсів і розкладіть горілиць на ньому всі карти основних інгредієнтів та предметів, розділивши їх на сім відповідних колод. Ці колоди й складуть ринок основних ресурсів. Перетасуйте окремо колоди карт поліпшень винокурні, високоякісних інгредієнтів і високоякісних предметів і розмістіть їх одна під одною. Після цього відкрийте по чотири карти з кожної колоди і викладіть їх горілиць у ряди поруч. Ці ряди у грі будуть ринком високоякісних ресурсів. В кінці рядів покладіть планшет вантажівки. Саме сюди ви будете скидати карти з цього ринку під час гри. Перетасуйте колоду ароматів і покладіть її неподалік ринку, а поруч горілиць розмістіть колоду карт алкоголю, кубики рецептів трьох видів, а також запас монет. Викладіть планшет полиць на центр столу. Розмістіть діжку, маркер раундів, на поділку один треку раундів. Виберіть список рецептів, що ви будете використовувати у партії. Для першої партії радимо користуватися переліком рецептів під літерою А. Покладіть горілиць на планшет полиць окремими стосами жетони етикеток напоїв, указаних у вибраному переліку по одній на кожного гравця, а також жетони самогону й горілки по два на гравця.
Візьміть випадкові жетони нагород у кількості на один більше від кількості учасників і покладіть їх горілиць на стіл. Тепер можна перейти до приготувань гравців. Кожен гравець бере планшет винокурні та викладає його перед собою. Далі візьміть планшети рецептів з вибраним списком напоїв та розмістіть їх праворуч від винокурні. Крім того, гравці отримують фішки відповідних кольорів і допоміжні жетони для підрахунку очок. Різноколірні фішки гравців розмістіть збоку від планшета полиць. Далі роздайте учасникам карти початкових предметів. Карту «Металева бочка» та карту «Скляна пляшка» гравці одразу розміщують у підсобці на планшеті винокурні. Після цього перетасуйте карти цілей дистиляції і роздайте по три карти кожному гравцеві. Гравці не показують ці карти суперникам. Ба більше, кожному учаснику доведеться скинути одну із цих карт після третього раунду. Відберіть карти дистиляторів, що пов'язані з вибраним переліком рецептів за країнами. Їхній перелік можна знайти в кінці буклета правил. Перемішайте всі карти і роздайте усім гравцям по два дистилятори. Кожен гравець вибирає одного з двох дистиляторів, а іншого повертає в коробку. Після цього гравці беруть монети й інгредієнти, вказані на звороті вибраної карти дистилятора. Гравці, крім того, отримують фірмові рецепти своїх дистиляторів та розміщують їх нижче планшету рецептів. Також візьміть фірмовий інгредієнт дистилятора і розмістіть його правіше від планшета рецептів. Після цього розташуйте карту дистилятора горілиць в офісі своєї винокурні. Оберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Або нехай їм буде той, хто останнім відвідував винокурню. Цей учасник отримує фішку першого гравця. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Уся партія у Distilled таємниці напоїв триває рівно сім раундів, які відмічаються цією бочкою на треку раундів. Кожен раунд складається із чотирьох фаз, протягом яких гравці виконують ходи за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. Отже, спершу застосуйте усі ефекти, що діють на початку раунду. Вони можуть бути вказані на картах дистиляторів або картах поліпшень винокурні. І мають ось таку зелену позначку. Наприклад, отримайте одну монету або додайте будь-який основний інгредієнт у вашу комору. Далі починається перша фаза – фаза ринку, під час якої у свій хід ви можете купити кубики рецептів або карти інгредієнтів чи поліпшень винокурні, або просто спасувати, після чого свій вибір робитиме вже наступний гравець. Черга ходів у цій фазі триває по колу, поки усі гравці не спасують. Для придбання кубика рецепта ви мусите сплатити відповідну ціну.
Наприклад, бронзовий кубик коштує дві монети. Гравець сплачує потрібну суму і потому розміщує кубик у підхожу комірку на планшеті рецептів. Усі рецепти поділені за кольором тла на три типи. Отже, бронзовий можна викласти лише в одну із цих комірок. Після розміщення кубика рецепт стає для вас доступним. Купуючи карту з ринку основних ресурсів, ви сплачуєте зазначену на карті вартість. Під час фази ринку кожен гравець може купити не більше двох карт з ринку основних ресурсів, предметів або інгредієнтів. Щоб не забути про це, до кінця першої фази тримайте придбані карти ресурсів ліворуч від свого планшета винокурні. По тому, як усі гравці спасують, ви зможете або викласти придбану карту до комори, або одразу покласти інгредієнт до бродильного чана. Що це і для чого він потрібен, ми розберемо трохи згодом. Усі інгредієнти, які використовуються для дистиляції напоїв, поділяються на три види – дріжджі, вода і цукор. Цукор також буває трьох видів – солодовий, рослинний чи фруктовий. Алкоголь у грі вважають четвертим типом інгредієнтів, але отримати його можна лише шляхом дистиляції. Якщо ви купуєте не інгредієнт, а предмет, наприклад, одну із бочок, викладіть її до підсобки. До того ж, карти інгредієнтів води або дріжджів мають особливий ефект, який активується після купівлі. Наприклад, дріжджі приносять вам одну монету, а вода дає змогу відкрити верхню карту з колоди на ринку високоякісних ресурсів і одразу ж купити її або покласти під низ колоди. Також у свій хід можна купити одну із відкритих карт високоякісних інгредієнтів. Ліміту придбання високоякісних ресурсів у фазі ринку немає. Інгредієнти ви так само можете відразу розміщувати як у коморі, так і покласти в чан. А ось придбані високоякісні предмети одразу викладіть до підсобки. Купуючи карту поліпшення, ви відразу розміщаєте її на одну із вільних комірок своєї винокурні. У будь-який момент гри ви можете скинути одне із поліпшень, щоб звільнити комірку для нової карти. Усі поліпшення поділяються на два типи. Поліпшення спеціалістів – це нові працівники винокурні, справжні фахівці своєї справи, а також поліпшення обладнання. Це карти, які удосконалять процес дистиляції або нададуть знижки на карти з ринку. Ефект поліпшення починає діяти одразу після купівлі. Наприклад, якщо ви купили карту склодув, то під час нового ходу протягом цієї ж фази ринку ви можете використати її знижку для купівлі нової пляшки. Нагадую, що на деяких поліпшеннях є символи, які активують властивість тільки на початку раунду. До того ж, на цих картах можна зустріти кількість переможних очок, що вони принесуть наприкінці гри, або умови для їх отримання. Купивши одну з карт з ринку високоякісних ресурсів, відразу посуньте всі карти праворуч і поповніть ряд новою картою. Після того, як усі гравці по черзі спасували, скиньте по одній крайній правій карті з кожного ряду ринку високоякісних ресурсів або по дві карти, якщо граєте удвох.
Посуньте всі карти праворуч і викладіть нові в кожен ряд. У кожному ряді завжди повинно бути чотири відкриті карти. Якщо якась колода ринку вичерпається, перетасуйте всі карти зі скиду у відповідній комірці вантажівки і утворіть нову колоду. Далі починається друга фаза раунду – фаза дистиляції. Гравці протягом цієї фази виконують дії одночасно і не мають чекати своєї черги. Під час фази дистиляції ви кладете в бродильний чан інгредієнти, які бажаєте використати для створення певного напою. На початку фази дистиляції ви можете обміняти рівно одну свою карту інгредієнта або предмета на основний інгредієнт з ринку з такою самою або меншою вартістю. Попередня карта при цьому йде до скиду. Дріжджі, алкоголь чи початкові предмети обміняти не можна. Далі ви повинні розмістити інгредієнти в бродильному чані. Зараз ми розглянемо, як саме відбувається сам процес дистиляції, а після детальніше поговоримо про самі рецепти. Щоб дистилювати напій, ви повинні покласти принаймні по одній карті, хоча за бажанням можете й більше, в комірки для дріжджів, цукру й води. А далі додайте по одній карті алкоголь у ваш бродильний чан за кожну карту в центральній комірці цукру. Наразі це дві карти. Після цього перетасуйте всі карти з вашого бродильного чана й утворіть стос напою. Відкрийте верхню й нижню карту з цього стосу і покладіть їх у комору для майбутнього використання. Для поточного напою ці інгредієнти використовуватись не будуть. Відкрийте решту карт. Це і є результат вашої дистиляції. Якщо ці карти відповідають зазначеним інгредієнтам в одному з доступних вам рецептів і ви маєте потрібну бочку, ви успішно дистилюєте цей напій. Щойно ми розглянули принцип роботи дистиляції у грі, а тепер розберемо цей процес детальніше. По-перше, до початку самої дистиляції вам потрібно вибрати доступний вам напій, який ви сподіваєтесь отримати після дистиляції. Подивіться на доступні рецепти. Горілка і самогон завжди вважаються доступними. У рецептах указано потрібні типи цукру й їх кількість. Наприклад, віскі потребує дві карти солодового цукру, і водночас у напої не повинно бути інших типів цукру, на що вказує ось ця позначка. Також треба брати до уваги, де саме потрібно зберігати дистильований напій, і чи потрібно його витримувати. На це вказує символ піскового годинника. Навіть якщо в результаті дистиляції позосталі інгредієнти будуть відповідати одному з доступних рецептів, але ви не матимете потрібного для зберігання предмета, цей напій за правилами виготовити ви не зможете. Готуючи інгредієнти в чан для віскі, вам необхідно викласти туди хоча б одну карту дріжджів, одну карту води й щонайменше дві карти солодового цукру. Додаємо дві карти алкоголю, відповідно до двох карт цукру, перемішуємо і прибираємо дві карти.
Якщо після цього у нашому напої є дві карти солодового цукру, ми створили віскі. Проте може статися, що ми під час дистиляції прибрали одну з карт цукру в комору. Тоді віскі виготовити не вийде. Незважаючи на те, що на початку дистилювання в чані були усі потрібні інгредієнти. І за фактом зараз ми отримали горілку, тому що для її виготовлення підходить будь-яка кількість цукру. Якщо ви все ж створили потрібний напій і у вас є потрібна бочка, у нашому випадку дерев'яна, а ви додаєте цю бочку до карт напою і берете відповідну етикетку. Далі можете не перейматися і чекати наступної фази, фази продажу. Але якщо щось пішло не так і тепер вам не вистачає інгредієнтів, наприклад, в нашому випадку нам не вистачає одного цукру, ви завжди можете натомість зробити горілку чи самогон. Для зберігання обох цих напоїв підходить базова металева бочка. Тож для створення горілки підійде будь-який цукор у будь-якій кількості, якщо він є. Додаємо бочку і беремо етикетку горілка. Але якщо цукру після дистилювання взагалі не лишилось, то замість свого напою ви перегнали самогон, тож візьміть відповідну етикетку. Якщо відповідних етикеток будь-яких напоїв вже немає, ви все одно можете дистилювати відповідний напій, однак не отримаєте бонус за етикетку напою після його продажу. Ба більше, ви також можете виготовити напій за своїм фірмовим рецептом, як вказано на вашій карті дистилятора. Головна відмінність цього рецепту полягає в тому, що він повинен містити принаймні один особливий інгредієнт. Це може бути ваш фірмовий інгредієнт або відповідний високоякісний інгредієнт. До того ж, ви можете виготовити цей напій лише один раз за гру. До речі, треба зазначити, що якщо ви використовуєте алкоголь із комори, він може замінювати як воду, так і дріжджі. Кожний рецепт у грі, а відповідно і сам напій, має відношення до відповідного регіону, який зазначається на етикетці. Якщо ж в рецепті вказано такий символ, тоді регіоном напою стає домашній регіон дистилятора. Ці позначки мають значення для активації різноманітних властивостей карт як під час дистиляції, так і під час продажу чи фінального підрахунку очок. Третя фаза – це фаза продажу. Під час цієї фази ви можете продати щойно дистильований напій, а також будь-які інші напої, що витримувалися на вашому складі. Напої, що мають ось такий символ, не вимагають витримування, і ви мусите продати їх вже в цьому раунді. Та якщо рецепт має символ витримування, перед продажем ви повинні витримати його принаймні один раунд. Про те, як це зробити, ми детальніше поговоримо в огляді наступної фази гри. У фазу продажу гравці виконують ходи по черзі, як і у фазі ринку. У свій хід ви можете продати один напій. Якщо ви хочете продати кілька напоїв за раунд, дочекайтеся свого наступного ходу.
Під час продажу напою розкладіть стос напою на столі, додавши до нього будь-яку карту пляшки з підсобки. Порахуйте загальну ціну продажу. Це кількість монет, яка вказується на усіх картах напою у лівому верхньому куті. Якщо напій витримувався, він також матиме карти аромату, які можуть принести додаткові монети. Властивості деяких інших карт теж можуть надати додатковий прибуток. У нашому випадку це зірковий промоутер, що додає дві монети. Після цього порахуйте загальну кількість очок, що вказується на картах напою, а також очки за карти аромату. Чим більше цих карт у вашому напої, тим більше очок за них ви отримуєте. Крім того, зверніть увагу на властивості ваших карт, які теж можуть принести очки за продаж. Наприклад, пляшка дає чотири очки за продаж напою з Америки, а віскі має регіон Америка через домашній регіон дистилятора. Відмітьте усі здобуті очки на відповідному треку. Усі карти, що використовувались у напої, окрім пляшки, необхідно розкласти до відповідних стосів чи скидів, а ваш фірмовий інгредієнт потрібно вилучити з гри. Карту пляшки, якщо ви її придбали на ринку, залиште біля планшету. За колекцію таких пляшок ви отримаєте додаткові переможні очки наприкінці гри. Якщо ви використали початкові карти металева бочка або скляна пляшка, поверніть їх у вашу підсобку. Після цього розмістіть етикетку цього напою в будь-якій вільній бонусній комірці на вашому планшеті винокурні та негайно отримайте вказаний одноразовий бонус. Більшість комірок дає вам змогу обрати один із двох варіантів – здобути вказану кількість очок або отримати інший бонус. Наприклад, тут ви зможете отримати монети, карту вашого фірмового інгредієнта, яка відразу розміщується в коморі, або якусь карту відповідного типу безплатно. Якщо ви обираєте, наприклад, безплатно отримати карту поліпшення, просто візьміть будь-яку відкриту карту на ринку і викладіть її собі на планшет, а після поповніть ринок. Проте, якщо ви за ефектом бонусу берете карту з вантажівки, ви вільно можете переглядати скиди й обирати будь-яку карту з них. За бажанням, ви можете продати більше одного напою за цю фазу. Однак зважайте, якщо вам потрібні комірки для витримки нового напою, а вони вже всі зайняті, ви повинні продати напої звідти та звільнити місце. Останньою фазою раунду є витримування. У свій хід гравець може викласти на склад щойно дистильований напій для витримування. Для цього розмістіть усі інгредієнти у стос напою на комірці складу. Згори викладіть бочку, а на неї покладіть етикетку. Далі необхідно взяти одну з карт ароматів і, не дивлячись, покласти її під низ стосу. Якщо ви до цього вже витримували якийсь напій, візьміть карту аромату і покладіть її до лілиць під низ стосу цього напою. Якщо карти аромату скінчились, просто перетасуйте скид, сформувавши нову колоду.
Ви ніколи не можете дивитись на карту аромату до продажу самого напою, проте можете передивлятись усі інші карти інгредієнтів у стосі. Як ми вже згадували, карти ароматів можуть принести додаткові очки за продаж витриманих напоїв. Чим більше цих карт буде під час продажу, тим більше очок ви заробите. Раунд закінчується, коли всі гравці продадуть і відправлять відтримуватись на склад свої напої. Далі перед початком наступного раунду необхідно перевірити умови нагород. Виконавши умову нагороди, ви здобуваєте вказану кількість очок. Проте, якщо декілька гравців виконали умову нагороди одночасно, розділіть між ними порівну бонусні очки, округляючи до більшого. Після цього переверніть жетон умови. Якщо ви не продавали напої в цьому раунді, ви можете провести дегустацію в вашій винокурні. Для цього ви можете витратити до чотирьох переможних очок, щоб отримати таку саму кількість монет із запасу. Після цього передайте маркер першого гравця наступному гравцеві за годинниковою стрілкою та перемістіть маркер на треку раундів на наступну поділку. І все, після цього можна знову братися за фазу ринку. Наприкінці третього раунду кожен з гравців також мусить скинути одну з карт цілей дистиляції. До кінця гри у гравців залишається по дві таких карти. Наприкінці сьомого раунду, після перевірки виконання умов нагород за напої, гра завершується і розпочинається фінальний підрахунок очок. Спершу порахуйте очки за напої, що залишилися на складі. Ви не продаєте цей напій, тому й не додаєте до нього пляшку. Підрахуйте очки лише з карт інгредієнтів та отримайте по одному очку за кожну карту аромату. Далі отримайте очки за вашу колекцію пляшок, згідно з таблицею. У нашому випадку це дев'ять очок. Якщо на пляшці не вказується регіон, як на стартовій, ці пляшки до колекції не враховуються. Додатково отримайте очки з карт поліпшень винокурні, що викладені на вашому планшеті. Перевірте виконання ваших цілей дистиляції та отримайте за них вказану кількість очок при виконанні. Обміняйте кожні п'ять своїх позосталих монет на одне переможне очко. Гравець із найбільшою кількістю очок стає переможцем і здобуває титул майстра дистиляції. Якщо кілька гравців мають однакову кількість очок, перемагає той, у кого залишилося більше монет у запасі. Якщо навіть тоді зберігається нічия, гравці ділять перемогу. Сланжава або ваше здоров'я. Ви також можете грати у Distilled таємниці напоїв соло, виконуючи різноманітні цілі й зіштовхуючись зі складнощами, які можуть траплятися у справі власника великої винокурні. Більш детально зі змінами ігроладу для соло-режиму ви можете ознайомитись у буклеті правил. Якщо вам досі залишились незрозумілими деякі послідовності кроків під час раунду, у коробці є відмінний покроковий посібник для новачків, де детально і з прикладами розписана кожна дія, яку виконують учасники під час гри. Награвшись вдосталь у базову версію гри, ви можете додати до партії ще більшого різноманіття рецептів, нових дистиляторів та унікальні цілі. Все це можна знайти у коробці доповнення до гри Distilled Африка та Близький Схід.
Це доповнення додає до гри чотири нові напої, а відповідно і нові переліки рецептів. Тепер у грі буде не три, а чотири регіони, перелік яких доповнюють титульні Африка та Близький Схід. А отже, і колекції пляшок тепер урізноманітняться й зможуть принести ще більше переможних очок. Звісно, що з'являються і нові дистилятори, які приносять із собою свої фірмові рецепти й інгредієнти. До того ж, тепер у грі з'являються карти подвійного цукру, які вимагають врівноважувати їх в чані одразу двома картами алкоголю. Додаються й карти сиропу глюкози, універсального цукру, який під час дистиляції може вважатися за будь-який інший тип. Поповнюється й перелік карт для гри соло, додаються нові карти ароматів, жетони нагород та карти цілей, які ще більше урізноманітнять ваші стратегії під час гри. Більш детально про те, як саме об'єднувати це доповнення із базовою грою, ви зможете дізнатись із буклета правил у коробці Distilled Африка та Близький Схід. Distilled Таємниці напоїв – це вкрай тематична стратегія, що ідеально поєднує свою тематику із механіками. Зняття голови і хвоста під час дистиляції, набуття напоями ароматів під час витримування, використання інгредієнтів тощо – все це у грі є вкрай правдивим, бо ж під час її створення геймдизайнер Дейв Блек консультувався зі справжніми шотландськими винокурами. Виважений ризик умінні колодобудування стосу інгредієнтів для виготовлення напою, менеджмент ресурсів та простору своєї винокурні і її поліпшень. Кожна деталь привносить до гри нові барви, чи то смаки, які дедалі більше розкриваються з кожною наступною партією. І як з часом ви відчуваєте все більше ноток й ароматів у вишуканому напої. А втім, не ховайте свої коробки з настілками на полиці, вже що, а вони точно не потребують витримування у темній коморі. Ставте вподобайки цьому відео і пишіть у коментарях, які ще настільні ігри найбільше вразили вас втіленнями тематики в ігроладі. А також не забувайте підписатися на канал та ділитися цим відео з друзями. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!